Вправа 12.8. Побудуйте графік функції y дорівнює мінус 8, що ділиться на x, склавши таблицю значень функції для значень аргументу. Ну що ж, у нас є всі значення аргументу, я вже склав таблицю, де записав відповідні значення аргументу, потрібно знайти відповідні значення функції. Я буду робити це усно, думаю, що це буде зрозуміло. Ну а потім будемо відкладати ці точки на нашій координатній площині, щоб побудувати графік функції. Отже, якщо у нас х дорівнює мінус 8, мінус 8, що ділиться на мінус 8, мінус 8 на мінус 8 це буде 1. Записуємо відповідне значення y дорівнює буде одиниці. Є? Далі мінус 4, мінус 8, що ділиться на мінус 4, це буде 2. Мінус 2, мінус 8, що ділиться на мінус 2, це буде 4. Далі мінус 1, мінус 8, що ділиться на мінус 1, це буде 8. Далі 1, мінус 8, що ділиться на 1, це буде мінус 8. Далі 2, мінус 8 поділити на 2, це буде мінус 4. 4, мінус 8, що ділиться на 4, це буде мінус 2. І 8, мінус 8 поділити на 8, це буде мінус 1. Є? Ну а зараз наше завдання на нашій координатній площині позначити усі ці точки з цими координатами, які ми відклали. Отже, я буду складати жовтим, тоді позначаємо усі точки мінус 8, 1, мінус 4, 2, мінус 2, 4, мінус 1, 8. Далі 1, мінус 8, 2, мінус 4, 4, мінус 2 і 8, мінус 1. Ну що ж, зараз через ці точки проводимо криву, яка називається гіперболою. Ну і зараз, чи це було в другій чверті, проводимо через точки у четвертій чверті. Є. Можемо підписати, що це у нас y дорівнює мінус 8, що ділиться на х. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка оберненої пропорційності. На цьому вправу завершено.